Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Бездиханне тіло у підвалі, аварія на залізничній колії і нова шахрайська схема. Про це та інше далі. Мертвого чоловіка знайшли у підвалі одного із житлових будинків Тернополя. Про бездиханне тіло на вулиці Чорновола, 5 поліцейських повідомили з вуличного таксофону. За вказаною адресою у закинутому підвальному приміщенні тіло чоловіка приблизно 50 років поліцейські знайшли між сміттям. Правоохоронці припускають, що загиблий безхатченко, бо він був без нижньої білизни, одягнутий у дві пари штанів та кофту без будь-якого верхнього одягу. Бездиханне тіло чоловіка пролежало у підвалі близько місяця. Слідів насильницької смерті при попередньому огляді експерт не знайшов. Окрім цього, в під'їзді будинку поліцейські побачили напис «В підвалі труп». Хто його наніс, а також особу загиблого та причину смерті встановить слідство. Потяг із пасажирами зійшов з рейок на Тернопільщині. Дизель-потяг курсував за маршрутом Тернопіль-Заліщики. 19 березня близько 20:30 середній вагон потяга зійшов з рейок. За попередніми даними, у дизель-потягу було три пасажирських вагони. В якийсь момент передня пара коліс одного вагону зійшла з рейок. На момент аварії у вагонах перебувало близько 50 людей. На щастя, вони не постраждали. У всіх пасажирів пересадили в перший вагон, і потяг продовжив рух до станції Заліщики. На місці аварії потяг простояв приблизно 30 хвилин. Під час огляду на рейках експерти виявили подряпину бетонних шпал довжиною у 160 метрів. По цьому факту триває перевірка і встановлюються остаточні причини аварії. Масаж ніг пенсіонерці обійшовся у 5 тисяч гривень. Зі слів потерпілої із Борщівщини, незнайомець приїхав на «Жигулях». Чоловік середнього зросту приблизно 1,65 м, 1,70 м, віком 35-40 років, смуглявий, з російськомовним акцентом, запевнив, що хоче придбати будинок старенької. Син пенсіонерки й справді ще 2 роки тому розмістив оголошення про продаж хати в селі. Тому бабуся й гадки не мала, що пускає до власного помешкання злодія. Покупець ще з порогу заявив, що встиг побувати в сільраді і, виявляється, потрібно доробити деякі документи. Запевнив, що візьметься за це самостійно. От тільки пенсіонерці доведеться оплатити 800 гривень. Не підозрюючи нічого лихого, старенька пішла до сховку і вийняла гроші.
А згодом незнайомець почав жаліти хворі ноги бабусі і запропонував їй чудодійний масаж, після якого заборонив старенькій вставати з ліжка протягом 15 хвилин. Потім він нібито пішов ще й за ліками, які допоможуть. Таку довгу комедію шахрай розігрував не через люб'язність. Поки пенсіонерка відлежувалася після масажа, чоловік вкрав всі гроші зі сховку старенької. Правоохоронці проводять оперативні заходи, аби встановити особу зловмисника. Є підозри, що шахрай не вперше промишляє таким чином на території Тернопільської області. Тому поліцейські застерігають краян бути обережними та пильними. 15 пожеж за добу. На Тернопільщині знову 11 разів горіла суха трава. А у селі Тарасівка Збаразького району пожежа зайнялася у господарській будівлі. Вогонь знищив перекриття і покриття господарської будівлі на площі 40 квадратних метрів. Пошкодив речі домашнього вжитку, облицювання стіни, стелі. У селі Великі Куськівці Лановецького району полум'я зайнялося у навісу із соломою. Вогонь знищив шиферне покриття, навіс на площі 48 квадратних метрів і 1,5 тонни соломи. Допоможіть розшукати зниклу тернополянку. 52-річна Домбровська Наталія Олексіївна вийшла з дому ще 9 березня. Донині жінка не поверталася, а її місце перебування невідоме. Тернополянка може вести бродячий спосіб життя. Тому якщо ви її бачили, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Креативна боротьба із поганими дорогами. На Львівщині діти зняли відеокліп, аби привернути увагу до стану однієї із місцевих доріг. Таким чином, автор відео вирішив також закликати людей до підписання петиції щодо ремонту дороги у їхньому селі.
Тут плакали усі автівок водії, і Лада, і Паджеро однаково. Кишені вже пусті, ремонти дорогі, на СТО всі плакали, плакали.
Не бійтесь додавати трохи фарб у свої будні, бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!